Які наклеюються десь там в таких місцях таємних.
Швидко видаю. Второй раз.
З іншого боку, Сальдо, Батьківщина і Блок Петра Порошенка роблять це приховано, використовуючи свої кольори, свої гасла, іноді це, іноді використовуючи портрети діючого мера чи діючого губернатора. Так, це було перше порушення. Значить, далі ми побачили вчора дуже багато порушень, пов'язаних з, безпосередньо з роботою комісії, тобто це було відсутність стендів або відсутність самих комісій на робочих місцях. Ну, це можна так списати на організаційні труднощі. Крім того, ми мали неофіційну інформацію про підготовку на сто вісімдесят третьому окрузі певними силами підкупу виборців. Ми перевірили цю інформацію і вже можу сказати, що вона навряд чи підтвердилася, скоріше вона не підтвердилася. Такі речі, звичайно, не можна бути впевненим на всі сто. Ну, там, де нам, там, де у нас була інформація, вона не підтвердилася. Але, на жаль, ми знайшли певні ознаки підкупу виборців на інших дільницях, а саме в селі Камишани. Я кажу певні ознаки, бо поки що таких доказів, як от ми вже почули, що є в Херсоні, у нас нема. Є просто непрямі, непрямі ознаки такого підкупу через дуже дивну поведінку членів комісії, дуже дивну наявність підозрілих осіб навколо, незважаючи на погану погоду, навколо комісії, які супроводжують виборців, які садять у автомобілі явно не, не свої, які всіляко заважають роботі нас, нам, спостерігачам, всіляко намагались нас видалити з місця. На жаль, ми, власне, і поїхали сюди лише для цього брифінгу, але не хотілося їхати, якщо чесно. Хотілося там побути якнаймога довше, і, бо, власне, було видно, що ми їм заважаємо їх діям. Значить, це є не класична карусель у вигляді виносу бюлетеня, це є чи з фотографуванням, чи ні, чи може просто був підкуп, але всі ознаки цього наявні. І коли ми почули, що в Херсоні робиться те ж саме, то можна зробити висновки, що є така тенденція. Причому, судячи з усього, цим, цим займається не один кандидат і не одна партія, а певна їх група. І дуже боюсь, що це дасть якийсь результат. На жаль, навіть в екзитпол, екзитпол не є запобіжником від такого, від такого підкупу, бо Ті, хто підкуплений, голосує не через свою волю, не за своєї волі, а за гроші, він, звичайно, і так само і в екзитполі може дати відомості про своє реальне голосування.
шестьсот девяносто три.
Тож, на жаль, викривляється це ще на більш глибокому рівні, ніж проста фальсифікація.
Хорошо, спасибо большое.
Дякую за
Да, Владимир Иванович, да.
увагу. А щодо ще Херсона, то після, після брифінгу ми поїдемо і займемося проблемними ділянками саме в Херсоні. Там, де ми, де ми тільки що почули про підозри на теж на підкуп.
Сколько проголосовали?
Все. Щодо ще, ну, щодо активності, да?
Стас, ну вечером, конечно.
Активність склала на час нашої
Не-не, вы считать не должны, объявлять только
Сохранить кровать, там, просто
поїздки, на час нашого від'їзду десь приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків виборців, тобто на дванадцяту годину це дещо менше, ніж завжди.
страх, он с утра говорит, над кроватью тыкать носом. И говорит, я вас не пройдет. То есть на набережной
І, ну, що, щодо переможців я, звичайно, не буду нічого казати, бо так, екзит-поли бачили, але це не для оприлюднення інформації.
Хотя вот удовольствие это наоборот.
Ну все, дякую. Наші ще питання є?
Катя, вопросы есть?